Почали ми говорити до ефіру, що так видається, що ми повертаємося знову на початок. Ніколи не було, і от знову. На початок чого і що це дасть на перспективу і на кінець, сподіваюсь, Путіна, ми поговоримо просто зараз вже з нашими глядачами в прямому ефірі мого Ютуба Узлова Talks з Юрієм Богдановим, публіцистом, спеціалістом зі стратегічних комунікацій, який долучається цієї днини суботи, 18 жовтня, до нас і до мене. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, нагадаю, будь ласка, якщо ви опинилися тут, але ще не підписалися, зробіть це, будь ласка, на мій YouTube. Нас уже майже 15 тисяч підписників, лише 200 людей залишилось до цієї цифри. Буду вдячна всім і кожному. Буквально за тиждень ми такими хорошими темпами рухаємося. Ваші питання в чаті також вітаються, лайки тим більше, бо вони дозволяють розмові і моєму Ютубу відповідно просуватися просторами мережі, бо там росіяни вже намагаються зробити все, щоб такого не було. Правда моя і наша їм очі коле. Пане Юрію, а чому ви думаєте, що напередодні в Вашингтоні ми фактично повернулися до ситуації знов за рибу гроші, так?
Я би сказав, що скоріше це не повернення до точки нуля, тому що точка нуль була у нас дуже низька. Це фактично був період, коли Трамп відверто працював на Путіна. Ну, вочевидь, хотів від нього рішень, які повністю збігалися з його інтересами. На сьогоднішній день ми скоріше повернулися в позицію, коли Дональд Трамп хоче самоусунутися, тому що він з одного боку хоче дуже швидкої перемоги після свого успіху, хоча я вважаю, це, ну, сумнівний успіх у врегулюванні, скажімо так, в лапках, скажімо, арабо-ізраїльського конфлікту, тобто конфлікту палестинських арабів і Хамас і Ізраїлю, він хоче ще якусь перемогу з одного боку. З іншого боку, він знову обирає шлях, який максимально далекий від того, щоб, так би мовити, цю перемогу йому подарувати. Бо я думаю, що ми повернулися в точку, коли Трамп буде намагатися трохи тиснути і на росіян, і на Україну. І при цьому замість обіцяних знову-таки санкцій, обіцяних постачань зброї, ми певний час будемо знову переживати тижні оцього пошуку примарного дипломатичного рішення, якого за американського посередництва просто не існує в природі. Але, ну, нам не звикати, просто переживемо ще один такий трампівський специфічний цикл.
А я теж спілкувалася щойно з політикиною Ольгою Курносовою і кажу, що може це Трамп уже взагалі на вихід шукає собі якби шляхи, щоб... Але з іншої сторони, пане Юрію, він же каже, він завершив 8, вже 8 воєн чи 108, йому треба 9 чи 109 завершити. І Нобелівська премія року 26-го, напевно, майорить десь в його світло-рижій голівонці.
Я думаю, що він якраз не хоче виходити, він хоче все-таки намацати якесь рішення, яке б дозволило йому зберегти вікно можливостей для відносин з його очевидним кумиром. Бо ми бачимо, що йому дуже подобається Володимир Путін, і він лишається великим прихильником його як рольової моделі для себе. На жаль, як це не огидно, але американський президент досі вважає Путіна, ну він навряд чи вважає його своїм другом, бо він, вочевидь, ньому розчарований, але з рольовою моделлю точно вважає. Тому він би дуже хотів, щоб з Путіним в нього були якісь конструктивні, зрозумілі відносини, які б дозволили їм спілкуватися, товаришувати проти Китаю, таке інше. Він з одного боку, наче кожного разу переконується в тому, що Путін є загрозою, що Путін недоговороздатний, але щоразу він поки що повертається до спроби діалогу з ним, повертається до спроби діалогу, скажімо так, все менш і менш інтенсивною, все менш і менш конструктивного, але поки ще один цикл нам доведеться, здається, пережити. Тобто він знову, я думаю, зараз, на наше щастя, перемовини попередні буде вести вже не пан Віткофф, а пан Рубіо, що вже прогрес, тому що ми чули, як Віткофф вів перемовини, як Трамп сам охарактеризував його експертизу по Росії, що Віткофф нічого не тямив в Росії, нічого не тямив в світовій політиці, але тим не менше вів ці перемовини. Тепер хоча б буде людина, яка щось розуміє в політиці і в міжнародній в тому числі, вести цю розмову з представниками Путіна. Але, на мою думку, можливість прогресу така сама. Просто Путін ще виграв трохи часу для себе, в тому сенсі, що він хоча б не погіршив, очевидь, своє становище, що для нього в поточному моменті вже певний успіх, а враховуючи, що Путін досі вірить своїм звітам, звітам своїх командувачів, що в нього є якісь успіхи, можливо, він вірить, що в цей час, поки Трамп знову не переконається, що Путін недоговороздатний, він зможе собі щось вибити. Але, якщо чесно, і те, і те навряд. Просто я дуже можу тільки попишатися нашою делегацією, яка в умовах знову роздратованого, знову трохи зачарованого в Путіні Трампа витримала цей тиск і, в принципі, вела себе вищою мірою адекватно, незважаючи на доволі специфічну поведінку і доволі специфічні виверти американського президента. Але, ну, єдине, що ми з вами знову підтвердили те, що казали в цих ефірах ще з періоду до 20 інаугурації Дональда Трампа, що пан Трамп лишається людиною, якою, крім раціональних політичних інтересів, ще дуже серйозно керують емоції, його особисті симпатії до диктатур, а не до демократії. Але, знову-таки, він теж орієнтується на свої рейтинги, теж орієнтується на свої інтереси, і дружба з Путіним зараз в американській політиці як не користувалася популярністю як концепція, так і не користується. Тому я думаю, що наша головна задача зараз перетерпіти цей черговий цикл загострення Не загострення, а скоріше пом'якшення відносин між Трампом і Путіним. Я думаю, що це до перших реальних перемовин, які завершаться нічим, або завершаться якимось дивом, якщо Путін дійсно готовий вже до виходу з війни. А вихід з війни зараз можливий тільки в форматі заморозки, про що сам Трамп вчора сказав, і це вперше, коли він каже, що сторони мають зупинитися там, де вони є, і це фактично є та сама заморозка конфлікту.
Ну да, оце ж питання припинення вогню, якраз таки Дональд Трамп написав в своїй соцмережі Truth Social про те, що треба припиняти по лінії боєзіткнення, потім ще говорити про щось. Також і Зеленський каже, що ми ж да, ми спершу припинення вогню, але Путін ніколи не піде на припинення вогню, а якщо піде, він його порушить. Це ж незмінно вже майже 12 років, буде 12 років в наступного року в січні-лютому, з моменту незаконної анексії Криму.
Ви знаєте, питання знову таки полягає в тому, що Україна ніколи не була такою сильною, як зараз у воєнному плані. Це по-перше, що вже серйозно стримує Путіна від потенційного відновлення бойових дій. Це перше. А друге, що ще важливіше, на сьогоднішній день я взагалі переконаний, що Путін досі не буде погоджуватися ні на яке припинення вогню. Тому що йому вихід з війни зараз – це дуже болюча ситуація, в якій в нього надто багато ризиків. І тут знову таки, я вже про це казав в цих ефірах, що якщо він навіть піде на заморозку війни з Україною через неможливість виграти цю війну, він точно спробує десь ще ескалювати. Проти Європи, можливо, десь на Кавказі. В нього є дуже багато потенційних опцій, враховуючи загальну кволість американської адміністрації і те, що Путін вже залежний від війни. Він, знаєте, він зараз такий собі, ну, або алкоголік, або наркоман в сенсі того, що без війни існування і його особисте, і його режиму, ну, доволі ускладнене. Увійти в війну було дуже великим ризиком, дуже багато що було поставлено на кон. Ставка, вочевидь, для Путіна не зіграла, тому що те, що він здобув, не б'ється з тим, що Росія втратила, і тому йому треба залишатися в ситуації фортеці в облозі. А ця пропозиція Трампа, насправді, яка про вихід з такого становища, там якісь торгівельні відносини, активізація діалогу з Заходом, таке інше, воно, по-перше, створює великий ризик у відносинах з Китаєм, з яким Росія побудувалася дуже міцна рольова така колоніальна модель. А по-друге, ставить питання до того, чи потрібен взагалі Путін для такої моделі, тому що, вочевидь, він свою легітимність зараз живить від іншого. Тому я впевнений, що Путін буде шукати ескалації або, як мінімум, продовження війни або проти України, або пошука нового потенційного опонента, якщо тут виграти не вдається. І мені здається, що будь-які перемовини з Трампом в таких умовах, особливо враховуючи, що Україна точно не буде відступати від певних принципових позицій на кшталт визнання території чи відступу з певних частин Донбасу, що просто неможливо, бо це українська земля. Путін не піде на якісь реальні конструктивні перемовини.
Ніколи, та. І це він навіть, бо він же ж навіть не розуміє, що в нього в економіці реалії на землі, про що Джей Ді Венс каже, що вони не усвідомлюють. І поки Путіну вже взагалі не буде ні за що кому платити, напевно, ніколи запалають всі НПЗ, от тільки тоді. Мені взагалі здається, що і як було до зустрічі напередодні, як до дзвінка Трампа Путіну, який просив, до речі, цей дзвінок сам Путін, і як є сьогодні, як буде завтра, це вибивати ось ці НПЗ. Ну і нищити росіян на полі бою, за що ми дякуємо нашим Збройним силам України, що відбувається, а на загал бити саме по цьому, по нефтянці. І ще щось зробити з танкерами так званого тіньового флоту. Отут би непогано було.
Ну, це насправді так і є, тому що якщо ми подивимося на те, що саме робить зараз Україна, що саме робить зараз Європа, це намагається позбавити Росію, в принципі, можливості вести війну, тому що російський режим, ну, це правда, він існує виключно за рахунок нафтодоларів. І можливість вести війну для Росії теж пов'язана виключно з доступом до грошового ресурсу. Ніяких інших інструментів Росії немає, ніколи не було, тому що російський путінський режим – це не ідеологічний режим, що б ми про нього не казали. І це режим клептократичний в чистому вигляді. Вони інколи мімікрують під якусь ідеологію виключно для того, щоб виправдати існування режиму як такого. І тому, як тільки у російського режиму закінчаться гроші, звісно, не буде ніякої ані війни, ані російського режиму в тому вигляді, в якому він існує зараз. І це треба дуже добре розуміти, щоб правильно трактувати ті події, які зараз в Росії відбуваються. І, на мою думку, Путін буде продовжувати війну до моменту, поки в нього зовсім не закінчаться гроші. Причому, в тому числі підтримувати той механізм примусу і насилля, який, за великим рахунком, в Росії діє. Та не треба думати, що ну, навіть якщо більшість росіян війну підтримує, вороги у Путіна з'являються навіть серед тих, хто до війни, до його особисто був дуже довго лояльний, тому що він воює не так, він воює не з цими, він воює не тими методами. Накопичується розчарування, накопичується роздратування Путіним безпосередньо. Просто тому, що, знову-таки, те, що він демонструє як результат, ну, не можна виправдати витраченими ресурсами. Тому що навіть те просування, яке Росія зараз має на фронті, воно надто дорогою ціною дається. В принципі, українські збройні сили адаптувалися, це треба визнати, до російської тактики, розмінюючи доволі мінімальні, насправді, територіальні втрати на величезні втрати з боку росіян. І підрив довгострокової спроможності Росії вести війну, бо тут теж треба важливо розуміти, що на сьогоднішній день Хоча заморозка і є найбільш ймовірним сценарієм завершення війни прямо зараз, війна йде не за території, війна йде за збереження спроможності, як не парадоксально, вести війну в подальшому. І історія про те, що навіть в разі заморозки Росія не зможе відновитися, що відкриває для України можливості в якомусь середньостроковій перспективі повернути окуповані території, воно ж теж про те, якою саме зараз стратегією українські збройні сили ведуть війну. Війну на виснаження російського довгострокового потенціалу, на виснаження потенціалу російського режиму. Тому що, незважаючи на позицію Америки, Україна є Європа, є маса українських країн, які в тому числі допоможуть Україні відновитися. Росія, враховуючи специфіку її режиму, для відновлення знадобляться сотні мільярдів інвестицій, а вочевидь, таких інвестицій не надасть ані Китай, ані Дональд Трамп. Тому оця війна на економічне виснаження росіян, яку фактично веде Україна, в тому числі атаками по російській інфраструктурі, вона на сьогоднішній день є єдиною опцією, яка веде нас до потенційної зупинки війни і до довгострокової перемоги. І, в принципі, цим шляхом і треба йти далі. І якщо ми кажемо про те, як в цей контекст вписувати специфіку американського президента, це перший пункт. Знову таки, ми з вами це багато разів обговорювали. Це мінімізація ризиків і збитків від нього, тому що закладатися на те, що Трамп стане надійним союзником, доволі наївно і дивно. Теж ми з вами це багато разів обговорювали. А якщо вдасться від нього отримати якісь позитивні бонуси, там тарифи на Індію, ми знаємо, що, в принципі, дійсно Індія зараз починає серйозно обмежувати закупівлі російської нафти, і це правда. І ми знаємо, що американці стали давати більше даних з розвідки. Ми знаємо, що Америка продає зброю. Звісно, не як Трамп, не як Байден надає безкоштовно, але продажа за Трампа – це теж нормальний результат, треба продовжувати. І ми маємо витискати з Трампа, є російське прислів'я «з паршивої овцы хоч шерсті клок», але наразі так, ми маємо справу з приблизно таким американським президентом, і витискання від нього все, що можемо, грати на його амбіціях, грати на його марнославстві – це, власне, те, що є цілком досяжною для нас опцією. Звісно, це і Путін робить, але Україна в цьому плані набагато більш щира до Трампа, може, не обманює його, як мінімум, постійно. І, в принципі, я думаю, що після цього чергового загострення трампівського божевілля ми знову побачимо відкат, але ми бачимо, що амплітуда оцього специфічного паттерну у Трампа, вона все ж таки знижується, тому, в принципі, можемо розраховувати на якісь пристойні результати тиску на Росію, я думаю, вже цієї осені.
Чи, як і для чого полетить Путін в Будапешт?
Я думаю, що ймовірність зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті, ну, на мою думку, вона не 100%, м'яко кажучи, тому що, незважаючи на те, що Орбан, вочевидь, дуже цього хоче, дуже багато буде залежати від того, чи домовиться Трамп, домовиться Рубіо про щось з росіянами на своїй зустрічі. І якраз, в принципі, якщо дійсно буде відчуття, що чогось можна досягти, то зустріч буде можлива, тому що, вочевидь, ніхто не буде робити так, як було з Віткоффом, тому що коли Трамп запросив Путіна до себе, він, вочевидь, розраховував на те, що вони ось-ось укладуть угоду, і ми, в принципі, теж були цією перспективою на те, щоб налякані, але вона напружувала Україну, будемо об'єктивні, напружувала наших європейських партнерів. А після того, як ми читали ці подробиці, як Трамп почув всі ці прекрасні історії про печенігів і історію України і Росії від Рюріка і Ярослава Мудрого до сучасності, він теж, очевидь, хоче побачити якісь притомні умовні результати, які можна буде потім продемонструвати світу, а не виглядати так жалюгідно, як він виглядав після Аляски. А, вочевидь, Трампу це не дуже сподобалося, і це теж проблема їх відносин з Путіним. Тому я думаю, що наступного тижня Рубіо побачиться з Трампом, ой, вибачте, з Лавровим, я так розумію. Навряд чи Путін все ж таки наважиться надсилати на зустріч з Рубіо Медінського. А і за підсумками цієї зустрічі ми побачимо, чи реалістична зустріч Путіна з Трампом і чи можливі їх домовленості. І я думаю, що все одно з цього нічого не вийде. Тобто на сьогоднішній момент Путін все ще буде водити Трампа за ніс. Я думаю, що Лавров Рубіо теж не зможе намахати, і ми все одно в жовтні ще ніяких мирних перемовин не побачимо.
А як Орбан може використати цю зустріч, чи її навпаки використають проти нього?
А все це ж від результатів, тому що, ну, по-перше, Орбан же намагається продати себе тепер теж як великого посередника, великого миротворця. Зараз нас модно бути миротворцями, і це, вочевидь, може якось позитивно зіграти на його там іміджі, борці проти війн. Але, знову-таки, ми маємо весь час тримати в голові, що коли ми кажемо про Орбана зараз, ми кажемо про вибори в весною 26-го року. Це, вочевидь, єдине, що справді хвилює пана Орбана. І якщо ця зустріч допоможе йому виграти вибори, це і буде його найважливіший план. Це саме те, на що він розраховує, що цей контакт з Путіним, з Трампом, можливо, з Зеленським, як людина, яка наближає мир в Україні, вона може зіграти позитивно для його іміджу. Але, якщо чесно, ну, знову таки, якщо угорці справді хочуть ще кілька років страждань під владою цього ідіота, ну, і відверто корупціонера, тому що, ну, знаєте, Орбан, Путін, оці всі люди, які критикують Україну за корупцію, вони побудували такі режими в себе, на фоні яких будь-яка українська корупція виглядає, ну, супер, супер скромно, скажімо так. І, в принципі, тут питання в тому, що навряд чи угорці настільки дурні, щоб дійсно довірити свою країну ще на один термін пану Орбану, і все одно це навряд чи серйозно вплине на підсумки виборів. Ну, як мінімум, я дуже вірю в угорський народ, він себе неодноразово показував як народ, який спроможний боротися з диктатурами, і тому я думаю, що Орбана це не врятує вже.
Ну, ми не будемо за ним, чесно кажучи, сумувати. Але, до речі,
Це правда.
як і за ними, за Робертом Фіцо, ну Фіцо ще поки що є. Але, до речі, видання The Telegraph сьогодні в особі геополітичного стратега Марка Бродіна пише про те, що насправді очевидна позиція змінена Трампа, ну так здається Броліну, не нам, яка руйнує міф про силу Путіна. Кінець вже близько, що навіть самі розмови про томагавки є. Але тут навіть про це ми вже проговорили, згадує пан геополітичний стратег, пан Бролін, що наразі ж Європа також має повідмовлятися вже від російських енергоресурсів. І там не тільки Угорщина і Словаччина з нафтою, там він згадує про те, як імпорт Франції зріс СПГ російського, Нідерландів, Бельгії, про те, що Трамп якраз Європі вказав на це. Також нагадує стратег і каже, що якби не вказував, то це би було очевидно, що він і Путіну підіграє. Але Європа ніби й поспішає, а 19-й пакет санкцій якось як ніби про нього й забули.
Та ні, якраз тут я, ну, перше погоджуюся з тим, що коливання Трампа набагато менші, ніж були раніше. Це те, що ми вам казали. Він зараз, як мінімум, вже розповідає, що Україна має піти на поступки Росії, Зеленський має капітулювати, що він дуже вправно розповідав в лютому-березні. Це вже непогано, хоча, звісно, могло б бути і покраще. І міг би він менше вірити Путіну за кожної можливості. Але, ну, знову таки, це Дональд Трамп, і тут треба теж правильно керувати очікування від нього, не думати, що він раптом став розумним, він розумним не стане, чи стратегом, чи він в першу чергу думає про власні інтереси, власні сприйняття, керується ним, і в цьому сприйнятті диктатори явно йому симпатичніші, ніж демократичні лідери, на кшталт Зеленського. І, в принципі, все, що він робить, це в першу чергу намагається врятувати духовно близьких йому людей. На кшталт того ж Нетаньяху в Ізраїлі чи Путіна в Росії, але тим не менше, В будь-якому разі він розуміє, що бути з Путіним, ну, це все ж таки токсичненько. Це, мабуть, найкраща новина за останній час. Я тут не думаю, що він прям все зрозумів. Він зрозумів, хто такий Путін, що він раптом зрозумів, що підтримувати його не норм, просто підтримувати його політично недоцільно для Трампа. Ось все. І але це добре, що як мінімум американський виборець, американське суспільство, американський політичний клас таку позицію відстоюють, і це дійсно Трампу заважає товаришувати з Путіном надалі. Але чи там, змінилися його погляди на прекрасне, на мою думку, ні. Вочевидь, він все ще він став жорсткішим до Путіна саме тому, що Путін його кілька разів обманув і не дав йому того, що йому потрібно було. Але якщо Путін дасть йому те, що йому потрібно, він знову буде намагатися з ним або дружити, або розповідати, що він насправді нормальний. Тобто те, що весь час там, в принципі, розповідає. Але при цьому, знову-таки, чи є Путіна така можливість знову потоваришувати з американським президентом, так як це було в березні? Я думаю, що ні. Трамп дуже мстивий, це його, ну, це еманована властивість його характеру, і я думаю, що великою помилкою з боку Путіна було настільки відверто, давайте, вибачте за жаргонізм, кидати Трампа з всіма їх домовленостями. Так не треба було робити, але на наше щастя він так зробив. Тому що, вочевидь, за всіх інших обставин Трамп для Путіна це просто, Путін для Трампа це просто рольова модель, людина, якою він, вочевидь, захоплюється, і оце все. Але, знову-таки, Путіна весь час губить переоцінка його власних спроможностей. Це було з нападом на Україну, який не дав очікуваного результату, це було з недооцінкою реакції Європи і тих самих Штатів на напад на Україну. Тобто весь цей комплекс путінської зухвалості завжди йому шкодить. І, в принципі, шкодить йому і, власне, відносно з Трампом теж. Тому що, ну, американський президент, вочевидь, надто ревниво, надто болюче сприймає будь-яке приниження, а Путін на нього, ну, вочевидь, пішов. Нащо він на нього пішов? Нащо був цей весь цирк? Ну, я не знаю. Тобто, знову таки, це зухвалість в чистому вигляді, яка нам дуже послужила на користь. Я знову таки, ну, Трамп вчора вів себе специфічно, як завжди, власне, але при цьому найважливіше, на мою думку, в усій цій ситуації саме в тому, що він вже не відкочується на позиції, які, вочевидь, вигідні росіянам. Ну, вже це просто не працює так, як працювало раніше.
Як працювало б раніше, ще, можливо, кілька місяців тому це працювало, зараз це так же не працює. І це для нас, безумовно, дуже-дуже позитивний сигнал. Але, знову-таки, з цим персонажем ми маємо бути дуже обережні. Я думаю, що наша дипломатія, і президент Зеленський, і всі, хто має справу з американцями, чудово розуміють ризики взаємодії з цим паном і з його, ну, вибачте, за сарказмом геніальною командою. Ну, тому що більших ідіотів на чолі Америки, ну, ніколи не було, але їх зухвалість тут нам допомагає трохи.
Пане Юрію, дякую вам безмежно за цю розмову, за ваш час і коментарі. До наступної зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.
Дякую дуже.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що ви нас подивилися. Більше 100 людей нас дивилися в прямому ефірі мого Ютуба. Закликаю вас підписатися на нього, будь ласка, лайки, коментарі теж вітаються, коли в запису нас будете дивитися, теж будьте активними. І триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Нам потрібно 460 тисяч гривень, 220 вже зібрано майже за 2 тижні. Рухаємося в тому ж темпі, будь ласка. Побачимося і переможемо.